Місто засинає, прокидається мафія. Але, на жаль, це не про відому гру, а про жорстоку реальність. До військової частини під'їжджає бусик, а під парканом шланг, що веде прямо до складу з пальним. І звідти тихо переливають солярку, а потім її продають цивільним за вигідною ціною. На жаль, це не вигадка і не звичайна крадіжка. Усе це, за словами військовослужбовців, відбувалося систематично у тиловій військовій частині на Львівщині впродовж кількох років під час повномасштабної війни.
Раз в тиждень вивозилося двадцять тонн. Вони казали, десь до трьохсот тонн.
Это за какой период времени?
За два роки.
Там два роки це відбувалося на моїх очах. Я впевнений, що це командир. Ця схема не припинялася, і я думаю, що і зараз вона процвітає.
Полковник Ельхан Султанов стверджує, що командування про все знало, але жодних дій для припинення схеми не вживало, а його рапорти просто ігнорували.
Я відправив його трьом офіцерам командування сил логістики. Даже і тут зазначено начальнику управління, угу. Моєму начальнику главному. Я, честно говоря, сподівався, що пришлють якусь комісію, там как-то хотя бы там людей там успокоить. Ничего.
Згодом за справу взялися правоохоронці, але військовослужбовці, з якими поспілкувалися журналісти, припускають, що розслідування можуть навмисно затягувати. Наразі під підозрою четверо військових і семеро цивільних. За словами джерел, деякі з них – це цапи відбувайли, завдяки яким вдається прикрити організаторів схеми. Їх потрохи відряджають з тилової частини у бойові підрозділи.
Мене хочуть зробити, скажімо так, козлом відпущення. Я, ну, я в цьому, скажімо так, участі ніякої не брав. Ільхан Султанов знає краще, тому нехай він пояснить.
Один з фігурантів уже загинув на фронті.
Є декілька методів впливу на людей. Залякування, шантаж. Хто робив зауваження, ті пішли так, як я, по бойових частинах. Тобто це пряма загроза втрати життя.
Як ви думаєте, це було вимушене рішення чи спосіб прибрати свідків? Пишіть у коментарях. Детальніше на нашому сайті та на YouTube-каналі. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.